Вам треба це почути. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Ой, щось виходить у нас тут. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Вам треба це почути. Що вам треба зараз почути? Давайте дивитися. Ієрофант, ви йдете правильною стежкою, у вас є підтримка, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, як вам досягти того, чого ви хочете, ви знаєте, що у вас є надійний тил, можливо, дійсно наставник якийсь, можливо, це просто близька людина, можливо, ви зараз починаєте якесь навчання, чи ви маєте стати такою людиною, яка буде підтримувати, надихати, наставляти, давати якусь опору комусь іншому. Давайте ще. Якось вам кажуть, чи подивись в минуле, чи зазирни в минуле, згадай, як було, можливо, вам треба повертатися, знаєте, до істока, до того, які насправді у вас були бажання, чого ви хотіли. Це така стежка, дитячі мрії, дитячі історії тут можуть проходити по цим картам. Тобто ви як згадуєте, якими ви були і чому вам треба в це повернутися. Для мене, як приклад, це там мій зв'язний час, коли мені там було двадцять років, я відчувала себе суперкласною дівчиною, і зараз, коли мені вже двадцять п'ять, я хочу повернути ту енергію, яку я мала в двадцять. Тому е, тут така сама історія, вам треба повертати ту енергію, яка колись вас дуже сильно наповнювала, надихала. Так, щоб вирівняти баланс, десь у вас є перекос, десь ви забагато віддаєте, мало отримуєте, і вам кажуть, треба збалансувати, треба згадати, чого ви хочете, хто ви є насправді, для чого ви взагалі на цій <laughs> землі, тому тут такі високі думки. Закохані. Закохані – це про творчість, це про вибір, вам треба обрати. І тут також про вибір, до речі. Вам треба обрати, і мені здається, в цій ситуації треба обрати себе, але ви тим самим виграєте, що ви отримаєте усе і одразу, обираючи себе. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!